Казка «Живий капелюх». Кіт Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді, на самісінькому краю, лежав капелюх. І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне, як вчепиться пазурами за капелюх. Капелюх зіскочив з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу. А капелюха шльоп і накрив його зверху. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, як позаду щось гепнулося, впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюх. Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюх, та раптом як заверещить «Гай-яй-яй!» і кинувся вбік. «Ти чого?» – питає Вадик. «Він живий». «Хто живий?» Капелюх». «Що ти? Хіба капелюхи бувають живі? Подивись сам». Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько на нього. Він як заверещить «Гай!» і стриб на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на середину кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. «Ай, ой!» – заверещали хлопці. Зістрибнули з дивана і мерщій з кімнати. Прибігли на кухню і двері за собою зачинили. «Я піду, каже Володя. «Куди?» «Піду до себе додому». «Чому?» «Капелюха боюсь. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив. А може, його хтось за мотузку смикає? Ну, піди подивися. Ходімо разом. Я візьму кочергу. Якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну. Зачекай, я теж кочергу візьму. Та в нас другої кочерги немає. Ну, я візьму лижну палицю». Вони взяли лижну палицю і кочергу, відчинили двері і зазирнули до кімнати. «Де ж він?» – питає Вадик. «Он там, біля столу». «Зараз я його як трісну кочергою», – каже Вадик. «Нехай тільки підлізе ближче».
Але капелюх лежав біля столу і не рухався. Ага, злякався, зраділи хлопці. Боїться лізти до нас. Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати: Гей, ти, капелюх! Але капелюх навіть не поворухнувся. А давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею кидати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі і почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, жбурляли, нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору. Няв! Закричало щось. Дивляться, з-під капелюха показався сірий хвіст, потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько! Зраділи хлопці. Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав, здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обіймати. Васько, дорогенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів, він тільки пирхав і жмурився від сонячного світла.